Вимикай буденність, вмикай премач.
Стінка на стінку. Україна змінила тактику у війні. В Кремлі паніка, в Росії хаос. 400 дронів одночасно. Залізні пташки розмазали техніку окупантів. Дрони б'ють туди, де болить. Ні Москва, ні найвіддаленіші куточки Росії більше не недоторканні. Спецоперація від ГУР, окупанти та техніка в хлам. Пекельне відео розриває мережу. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. 400 дронів одночасно. Зеленський розказав про безпрецедентну операцію на фронті. За словами глави держави, ця операція призвела до знищення більше 40 одиниць ворожої техніки. Про це президент сказав на закритій зустрічі з журналістами.
Ми вдарили 400 маленьких дронів. Було знищено понад 40 одиниць техніки одночасно. Це була спроба такої операції. І ми продемонструємо їм в рази більше, ніж ця операція.
Зеленський також повідомив, що Україна активно працює над розробкою та впровадженням нових технологій для протидії великій кількості російських дронів. Він зазначив, що «Міражі» та F-16 вже успішно збивають дрони, а також активно розвивається напрямок дронів-перехоплювачів. Захоплюючі кадри роботи такої залізної пташки до вашої уваги. Водночас глава держави наголосив на важливості фінансової підтримки міжнародних партнерів, зокрема Німеччини, для фінансування внутрішнього виробництва дронів та перехоплювачів.
У нас є питання з фінансуванням перехоплювачів, фінансуванням внутрішнього виробництва. Ми витрачаємо великі гроші, сьогодні ми витрачаємо більше, ніж планували, тому що всі розвиваються, росіяни розвиваються, і наші нові технології з'являються. І це вихід, якщо ця технологія буде профінансована і вона буде позитивна.
Президент вважає, що Україні треба мати тисячі дронів. Зеленський висловив упевненість, що за умови належної підтримки партнерів Україна зможе значно наростити виробництво та застосування далекобійних дронів, досягнувши показників до 100 одиниць на добу, а в перспективі до 300 і 500, як у ворога. І Україна працює в цьому напрямку. Також Зеленський заявив про масштабування в Україні виробництва дронів та ракет.
Детально розібрали наслідки російських ударів, їхню тактику, застосування дронів та наші відповіді. Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Готуємо відповідні новини. Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми.
для швидшого виробництва ракет.
Ба більше, Україна вже шокувала Росію новою тактикою. Російська Федерація отримала класичну стінка на стінку. Росія щодня випускає по Україні десятки ракет та дронів. Вперше за довгий час відповідь України стала настільки масштабною, що в Кремлі почалася істерика. Масовані атаки паралізують Москву, під прицілом аеропорти. Це не лише збитки, це паніка.
И вот такие очереди.
Это очередь за водой. Людей много. Задержек много.
Українські дрони б'ють туди, де болить. Тут тактика незмінна. Цілі – заводи ВПК Російської Федерації, аеродроми, хімкомбінати. Всі вони перебувають під ударами. З останнього – Татарстан, завод із виробництва шахедів, Липецьк, завод «Енергія», Іскандери, Кинджали, РЕБ, Тверь, аеродром Мігалово, Іванівська область, Новомосковськ, Тула, там теж горіло. І з останнього дрони СБУ атакували російське стратегічне підприємство «Радуга», яке виготовляє крилаті ракети.
Конечно, пусть не ходит. Ты что, вон, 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 Даш, вон. Вон, увеличь, вон, видишь, падает, падает, Даш.
Где?
Вон.
О, фига!
Надька, он прошла попал. Ну все. Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину.
Уже третий раз попала.
Ебать, слушай. Вот это теперь я.
Тактика дзеркальних ударів працює. Судячи з усього, Україна намагається зрівняти правила гри. Якщо нас бомблять, бомбитимемо у відповідь. І, схоже, ця тактика вже приносить результат. Зокрема, українські дрони влаштували бавовну на складах боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони Російської Федерації біля Перевального в Криму. Про це інформують джерела LB.UA.
Ой, господи.
Чуть окно не вылетело.
І наостанок ексклюзив від бійців спецпідрозділу Тимура ГУР. За час весняної операції, спрямованої на руйнацію спроб російських окупантів переправитися через Оскіл та розширити плацдарм на правому березі річки, спецпризначенці воєнної розвідки знищили та уразили близько 600 ворожих підземних укриттів, 9 польових складів БК і 8 переправ. І це ще не все. Серед знищеної техніки загарбників 49 гаубиць і гармат, 17 автомобілів і мотоциклів, 3 човни, 2 артилерійські установки та 2 танки. Завдані московитам втрати особового складу 439 вбитими та пораненими, шестеро загарбників взято в полон. Пекельні кадри до вашої уваги. А що ви думаєте про нарощення виробництва українських дронів та тактику дзеркальних ударів? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.